Дешево проти дорогого. Давайте швидко пробіжимося по крайнощах вартості зброї, від дрібних грошей до того, за що можна купити цілу країну. Спочатку найдешевше. Праща. Шматок мотузки і камінь. Коштує кілька доларів або менше, якщо ви зробите її самі. Це бюджетна пускова установка з історії. Спис. Дерев'яне древко, загострений наконечник. 10-30 доларів за матеріали. Палиця. Буквально палиця. Безкоштовно, якщо ви поруч з деревом. Стріли та простий лук. Стріли кілька доларів за штуку. Простий довгий лук 100-200 доларів. Боєприпаси. Оптом один гвинтівковий патрон може коштувати значно менше долара для військових. Гвинтівки типу АК масового виробництва. Уряди платили кілька сотень доларів за одиницю. Тепер протилежний кінець – монстри з великими цінниками. Авіаносець класу Джеральд Р. Форд – близько 13 мільярдів доларів лише за корабель. Плавуче місто. Плавучий аеропорт. Плавучий пожирач бюджету. Стелс-бомбардувальник B-2 Spirit. Вартість одиниці програми понад 2 мільярди доларів. Підводний човен з балістичними ракетами класу Колумбія 9 плюс мільярдів за човен. Есмінець класу Зумвалт 14,4 мільярда за корабель. F-22 Raptor. F-35 сімейство від десятків до понад 100 мільйонів за одиницю. Передові ракетні системи. Перехоплювачі від сотень тисяч до мільйонів за штуку. Швидка перевірка реальності: ціни змінюються залежно від року, грейтам країни, дводійного контракту та того, що включено навчання, запчастини, дослідження та розробки, весь пакет. Висновок, внизу проста фізика дешева. Вгорі стелс. Датчики. Логістика друкує мільярдні чеки. Якщо вам сподобався цей швидкий список, натисніть «Підписатися». Наступного разу я зроблю навпаки: найдешевші засоби захисту проти найдорожчих загроз.